Загалом, якщо порівняти, противник нас суттєво переважає за кількістю сил та засобів. З математичної точки зору, як можна оцінювати війну, Україна мала б зазнати набагато більших невдач. Але стійкість української нації, стійкість українського народу, стійкість українського війська змушує плани противника розбиватися об наш супротив. І як наслідок ворог вимушений вдаватися до театральних вистав. Що я маю на увазі? Противник декларує вже, напевно, місяці три, що він взяв Вовчанськ. Але ж це неправда. Вовчанськ контролюється значною мірою силами оборони. Звісно, є райони, де точаться активні бойові дії. Звісно, противник намагається обійти по флангу. І як наслідок, що робить ворог? От просто вдумайтесь, він зайняти Покровськ не може, його знищує сила Вовчанськ, перепрошую, про Покровськ, в принципі, ситуація та ж сама. Не може зайняти, і водночас з тим спускається туман густий. Що робить противник? Вони дають команду своїм військам взяти аквафреші, три кольори, руський стяг, mm-hmm. і розконцентруватися по місту, намагатися пролізти між бойових порядків сил оборони. Для чого? Коли розвіється туман, по команді підняти аквафреші, зробити фотографії на мавіки, і потім руська пропаганда зробить пост. Вовчанськ взятий окупантом. Розумієте, як це відбувається?